Різні формати клубів, не тільки стандарт, та про інвентар, який потрібен для проведення клубу. А так можна було? Спорт, настолки, пікніки і так далі. Про переваги різних форматів. Інвентарем може бути що завгодно. Використовуйте слова, руки, звуки. Вам завжди в нагоді буде ляна нитка та скотч. Якщо заняття з молоддю стали нудними та одноманітними, спробуйте нові формати, що зроблять клуб непередбачуваним. Наприклад, організуй пікнік у парку з пледами, солодощами та іграми, завершуючи це обговоренням істини. Проведи кіновечір з християнським фільмом і обговоренням після нього. Історія з фільму подекуди може запам'ятатися краще, ніж проповідь. Влаштуй спорт-турнір, запросивши батьків та друзів, або вечір з настільними іграми та чаюванням. Навіть змагання за приз. Якщо клуб для підлітків, то запросіть впливового християнина поділитися своїм досвідом віри. Урізноманітнення зустрічей через спілкування та цікаві активності зробить їх захопливішими. Щодо інвентарю, який можна використовувати. Можна використовувати все, що є під руками, від тенісних м'ячиків і паперу до мімічних ігор, які не вимагають інвентарю. Інвентар буває без потреби в речах: слова, жести, рухи, з елементарними предметами, одноразові стаканчики, м'ячики, тарілки. Або ж зроблений власноруч – скотч, нитки, папір, спеціалізований – батути, дерев'яні ігри, спортивне спорядження. Завжди корисними будуть м'ячі, фішки, маніжки, пов'язки на очі. І пам'ятай, що інвентар не головне. Будь креативним та використовуй доступні ресурси.